Я дуже любила фільм «Москва слізам не вірить». Чому вони нас вчили? Я задумалась, і я просто прозріла. Вони казали, що бути бідним – це добре, бути алкашом – це нормально. Всі фільми, там всі були бухарі, і це було нормально. І ми всі дивились такі, да, і всі такі були довольні.
Це совєтська жінка, яка тягне на собі мішок картошки, це теж добре.
А якщо жінка... Так. Ти розумієш, що там би не було другої частини, тому що вони би 2 тижні навіть разом не прожили.
Так.
Бо він би хотів командувати в її шикарній квартирі, а вона б до нього в комуналку не вернулась. Але вона, значить, сучка, бо вона добилася і вона багата. Тобто, якщо ти багата і чогось добилась і розумна, то ти сучка. А якщо ти звичайний роботяга і сидиш в комуналці, бухаєш і нічого не думаєш, значить, ти молодець.
Мужик.
Нас реально вчили бухати і не задумуватись, працювати по-чорному і пити, і більш нічого.
Так.
І тому так всі робили. На Новий рік дивилися ці фільми і кайфували. А подивися на «Один дома», той самий час, коли теж ми дивилися на Новий рік. Там ніхто не пив, там люди подорожували і їли піцу. Там не було взагалі алкоголь, а там всі фільми з алкоголем.